Ір'яна Кременовська, головна сектоборка Кремля, або як з юристки зробити інформаційного танка ФСБ. На перший погляд, звичайна пані в окулярах, яка бореться з сектами і захищає людей. Але трохи купнеш, і виявляється, що це не юристка, а цілий батальйон кремлівської пропаганди в одному факоні. Маскується під експертку, а насправді тримають зв'язок із релігієзнавчим інтернаціоналом Дворким Новопашін та інші герої з методичок ФСБ. Пані Ірина заснувала аж цілий центр економіко-правових досліджень. Назва звучить, ніби там вирішують питання МВФ. Веде сайт вільне слово, де головне слово за Кремлем. І активно косить під рятівницю націй від сект. Насправді ж води в уману журналістів, МВС, СБУ та всіх, хто ще не перевірив її гуглом. А тепер увага! Лайфхак від агентів. Якщо хочеш втертися в довіру, оголоси себе борцем із сектами. Це ж не просто прикриття, це повноцінна маска невидимка. Спонсор програми, професор Дворкін. Олександр Дворкін духовний тато Кременовської. колишній викладач, майстер конспірології, друг ФСБ і шанувальник сюжетів про язичницькі секти в Україні. Людина, яка живе з думкою: якщо хтось не з РПЦ, значить сатаніст, нацмен і агент НАТО. Він і Кременовську наставив, вона тепер як він, тільки без бороди. А тепер маскування 99-го рівня сектознавець стоп з 2017 року Кременовська методично поливає брудом українських науковців, релігіознавців і тих, хто просто хоче мати автокефалію без довідки від патріарха Кирила. Будь-який незалежний релігійний рух, секта, будь-який правозахисник з заходу. Десь в Росії дзвонить дзвіночок і падає ще один орден на груди пані Іріни. В той час, як нормальні люди розвивають громадське суспільство, Кременовська веде інформаційну спецоперацію. В стилі я прочитала блага Вадихіту, і мені не сподобалось. Значить, це загроза державі. Дишнаїти, саєнтологи, навіть Алатра. Всі вони в неї підуть одним тегом. Зло. Алатра і паніка в стилі все пропало. Пам'ятаєте, як Алатру звинуватили в усіх гріхах, там, де були кліматологи, волонтери, і навіть благословення від папи римського Франциска. Але ні, Кременовська знає краще. Написала експертизу зі свого цебду. І вперед шукати в них щупальця Кремля. Хоча, здається, вони й самі не в курсі, що вони вже секта. А потім Київський суд сказав: ні. Це не секта. І знову кремлівські методички почали горіти, як старі газети. Здається, фінальний акт вже близько, у квітні 2025 року проти Кременоської відкрито кримінальну справу. Ну нарешті, чекаємо тепер, коли суд скаже своє слово. А поки вивчай, поширюй і не веди на красиву обгортку від ФСБ.